Завис. Ну, агрофірма готова помочь. Людина нікуди нічого не робить, да? По большому счету агрофірма зараз бере і ту роботу, яка людина сама должна, як ви ставили питання, що попробуй той технический паспорт сделай, да, попробуй там везде побігай.
Оформляй. Є і такі моменти, є. І в районі є таке.
Агрофірма готова это делать. І люди, як ви кажете,
Кстати, вони всі готові. Агрофірми всі готові робити цю роботу.
там все на каток поставлено, да.
Це, да, це їх, це й бізнес їх. Це.
Це бізнес, да, це вони за кусок, да.
А людина готова.
І людина готова, говорить, хорошо.
І навіть є варіанти, коли <laughs> готові віддати якісь там суму грошей, і людина
Чуєте?
А если ти укладеш договір, да, этот самый, то вони тобі ще й пару тисяч доларів дадуть, да.
взагалі забуде, що в неї пай є. Обізнаність.
Дивіться, якщо взяти по кожній окремому, це я стосовно ж об'єднання територіальних громад, тільки і про ресурс, головний земля, те, що ми з вами говоримо.
Обізнаність.
Хочу такий от донести до нашого столу таку думку. У нас є урожай певний, є територія в оренді. Ми всі знаємо, що 100 гектар землі дають на виході 500 000 гривень доходу.
Ну да.
Доходу. В середньому в сільській раді в нас є 3, 5, 10 тисяч гектар землі. Якщо брати 1% від оренди, 1,5, то це в натуральному величині буде вираховуватися 2 мільйонами гривень. Якщо ці гроші, і повертаючись до того, що я говорив спочатку, що встановили стандарт і виживайте, доходимо до закриття школи. А місцевий є сільхозвиробник, котрий говорить: почекайте, ми школу закривати не будемо, тому що я буду фінансувати з оренди землі цю школу. Я не дарма сказав, що півмільйона, по Самотоївці це в нас 15 раз по 30 раз по півмільйона, тому що 3 тисячі гектар землі, це 15 мільйонів гривень виноситься щорічно. Якщо б через рік виносилось, громада, не тільки Самотоївська, а й всі інші процвітали би. Розумієте?
Ну от
Виходить, що кормлять одну сім'ю. Давайте говорити те, що є реально. Чому це так робилося? Чи це ще починалося з Кравчука, чи з Кучми, це ще нам, історикам, предстоїть узнати. Як це зробити і запобігти, щоб не повмирали ті малі села? Я над цим мучаюся, наприклад. Приходжу до самої організаційно-правової форми ведення сільського господарства, як колгосп. Як, наприклад, воно бачиться мені. Є певний ресурс в орендаря, який виражений в механізмах, там, засобах виробництва і все інше. Умовно він вираховується 10 мільйонів. Є земля, яка має свою ціну. Є 700, там, 800, 500 пайовиків.
Якщо помножити на вартість землі, то вартість майна чи засобів виробництва буде там займати не більше 10-15%. І об'єднати ці зусилля вартості землі і засобів виробництва, це називається капіталізація. Капіталізувати виробництво, правильно я кажу, Андрій? Тобі як от ми ж на... То що це дає? Це дає управління можливості не над сільхозвиробником, а створення певної структури управлінської. Не він те, що хоче і робить, а дає можливість власникам паїв, про те, що ми говоримо, куди входить і громадянське суспільство, куди входить і створення цих контролюючих органів і всього іншого. І, звичайно, кожні люди за свої паї, задля свого добробуту будуть виділяти 1, 2, 3, 5 чи 10% орендної плати в цьому році. Ну, та ж сама дорога. А тут ще криється. На жаль, Кабінет міністрів цього питання, я не вірю в те, що воно там не стояло, вони не розглядають. А так, через капіталізацію, через... І це ж дає можливість інвестувати
Я хотел сфокусировать внимание о том, что то, что происходит, происходит, ну, год-два, да, и еще год-два, как это все изменится.
за кордон.
Я хочу, чтобы вы в громадах понимали, что будет через 5, через 10, да.
Конечно.
Вот эта динамика и осознание, да, этих результатов как раз и будут вас мотивировать, да, быстрее, динамичнее двигаться. То есть смотрите немножко выше, немножко дальше.
А
И молодежь тогда будет понимать, зачем им оставаться на этих землях.
Коли посадиш яблуню чи грушу, через 2-3 роки вона дасть плод. А плод буде хороший чи не хороший.
чи ні?
От коли громади, які утворились в 15-му, перші, да? А от знайомі були на Західній, каже, дороги по повної роблять. Я розумію концепцію. Ну, звісно, хто напрям сюди до цього медведя і, допустим, до Європи, ну там, де є громади, коли побачать, тоді цей процес буде зовсім по-другому проходити.
І
На даний момент у нас отут, виходить, більшість, яка вони не бачать цієї ще карти.
У нас это затишье, это, ну, не активация. Реально, вот, ну, я со своего примера вам приведу, да. Я занимаюсь органическим земледелием. Вот в Сумской области нету ни одного, да, сертифицированного органического производителя. Их в Украине, да, уже больше 300.
Полтаві.
Реально такие области, там где-то на Западной Украине, так они вообще объявляют целые области без ГМО, да, то есть они объединяются в кооперативы. У них очень активно идет активизация работы именно громад и кооперативов на своих землях. Здесь, в сравнении с ними, вообще ничего не происходит.
Я хочу сказати, у нас в районі є одне фермерське господарство «Злак».
Угу.
Це Климашівський Федір Іванович і Андрій Федорович син, вони працюють над цим. Вони вже 4 роки працюють над органічним землеробством.
Землеробство.
Но для того, по словах